Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як.
Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам, наскільки змінюється русло нашої річки з приходом весни після зими, зокрема після снігопадів. На фоні це там гавкають <laughs> собачки. Ну і, власне говорячи, ось вона ця річка. Хто, звісно, не знає, яка тут вода по стандарту, той подумає, що ну, річка та як річка. Але якщо придивитися, то ви можете бачити, що вона вийшла повністю, не вийшла з берегів, але повністю заповнила своє русло, ось прямо до берега, до дерев. Ось тут березки ми садили молоденькі, і вони зараз повністю у воді. Ось так вона порозливалася. І зазвичай, коли набагато більше снігів або дощів, то вона може виходити прямо сюди і до половини ось до тієї берези доходить. І це дійсно було. О, Рижик! Рижуля! Ти до мене? Привіт! Привіт! Ти до нас? Ти до нас? Тому в таку весняну пору бажано сидіти вдома і, ну, взагалі з обережністю підходити до води, тому що вода зараз дуже піднята, і вона холодна і має дуже сильну течію. І можна випадково підсковзнутися і впасти, і шанси врятуватись, скажімо так, мінімальні, особливо, якщо це, не дай Бог, буде дитина. Хочу показати вам ось це місце, так? Ось тут, бачите, вода прямо до самого верху, хоча там такі донизу йде невеличка галявина, на якій ми раніше там завжди по вечорам сиділи, ловили рибу або просто відпочивали. То зараз це все повністю заповнено водою. І якщо переглянути ось тут, це кущі, так, які росли на березі річки, вони зараз також повністю затоплені водою. Ну, мій рижик мітить територію, <laughs> без нього нікуди. Рижик, не порть кадр. Ось, наскільки видно, все в воді. Тобто і ось там далі, ось це все вода.
Чиє це пірожене, а це сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене.
Помашем. Привіт!